Доброго дня! Ваше водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Відносно вас надійшов виклик, що ви керуєте транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Надайте.
Бодикамера, да.
Да, надійшло повідомлення про те, що ви, можливо, керуєте транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння.
Я ж не керую, я стою, бля.
Я зрозумів. Надайте, будь ласка, водійські посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Виконавши пункт.
Нету, нету. Я уже 10 лет езжу без прав.
Без водійського посвідчення?
10 лет без водійського посвідчення.
Є якийсь документ, який посвідчує вашу особу? Наприклад, взагалі документів ніяких.
Нема документів ніяких, ніяк.
Я вас третій раз попереджаю про те, що за це є кримінальна відповідальність, передбачена статтею 369, а саме пропозицію або надання
30 тысяч, хорошо, 30 тысяч.
30 тисяч що?
50 тысяч гривен.
За що?
За что, чтоб вы отсюда уехали просто.
Просто поїхали і ви не проходили освідування на стан алкогольного сп'яніння?
Да, да, 50 тысяч.
Пропозиція або надання неправомірної вигоди під час оформлення 130-ї.
Давай.
Дуй, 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 дуй.
2,18 проміли.